З 12 до 18 листопада в Україні проводять Тиждень безпеки руху. Цю практику започаткували минулого року з ініціативи Організації Об'єднаних Націй. На Закарпатті у рамках Тижня безпеки проведуть цілий ряд заходів. Почали з акції «Назустріч пішоходу».
У кожному районі всі керівники структурних підрозділів Державтоінспекції районів виходять на дорогу до учасників дорожнього руху, щоб з ними поспілкуватися, а саме використати такий засіб профілактики, як заохочення, а не покарання.
Заохочення у вигляді подяки за дотримання правил дорожнього руху водії сприймали з посмішкою і виглядали дещо розгубленими.
Шановний водій, у нас проводиться Тиждень безпеки дорожнього руху. Безпека дорожнього руху залежить від кожного водія. Дякую вам, що ви виконали вимоги правил дорожнього руху, показали свою культуру на дорозі, повагу до інших учасників дорожнього руху, пропустили пішохода. Далі так продовжувати. Щасливої вам дороги!
Щасливої вам!
Однак щиро зізнавалися, правила дорожнього руху час від часу порушують. Але разом з тим розуміють, порядок на дорозі залежить від кожного з учасників процесу.
А часто порушуєте правила?
Ну, стараюсь не порушувати.
Але буває?
Буває всяке.
Стараюся на 99,9%.
Саме такі методи, на думку представників ДАІ, стимулюють водіїв звертати увагу на елементарні правила дорожнього руху.
Тиждень безпеки дорожнього руху, вона як профілактична акція. Ми водіїв не наказуємо, лише попереджуємо, щоб не порушили правила дорожнього руху. Поводилися на дорозі культуру, мали повагу до учасників дорожнього руху.
У рамках Тижня безпеки проведуть акції «Ремінь безпеки», «Мобільний телефон», а ще 16 листопада представники Державтоінспекції здаватимуть кров для постраждалих у ДТП.